Використання енергії річок за допомогою мікро ГЕС – одне із найбільш ефективних напрямків розвитку альтернативної енергетики. Мала гідроенергетика є прекрасною альтернативою централізованого електропостачання, що дозволяє отримати необхідну кількість електроенергії. Мешканці села Конюшки Рогатинського району погодились відновити на річці Гнила Липа мікро ГЕС.
На сьогодні гідроенергетика вже досить розвинена і складає 25% від світового виробництва електроенергії. А з огляду на темпи її розвитку можна сміливо говорити, що вона є вельми перспективним напрямком. Тож, зважаючи на це, у селі Конюшки Рогатинського району вирішено відновити мікро ГЕС на річці Гнила Липа, яка була зведена тут у 1947-48 роках. Тоді ГЕС обслуговувала три населені пункти.
23 грудня 2012 року на громадських слуханнях, що відбулися в селі Конюшки, було дано громади, територіальної громади села Конюшки, жителів села Конюшки, було дано добро на відновлення будівництва міні-ГЕС греблового типу на річці Гнила Липа. Ну, поки що тут, як кажуть, бачимо тільки те, що є. Зараз в стадії йде виготовлення проекту землеустрою під будівництво цієї гідроелектростанції. І поки що, як кажуть, дуже важко, тому що обласна рада, як кажуть, не дає в тому темпі, щоб було скоріше виготовлений цей проект землеустрою, і будівництво ще не почалося.
На початку цьогорічного червня мало би розпочатися будівництво, однак ще не виготовлений землепроект. Будівництвом електростанції буде займатися івано-франківське приватне підприємство «Вест Юкрейн ДКГ» за власні кошти, рекламуючи таким чином себе.
Приватним підприємством West Ukraine ДКГ у нас заключена так звана соціально-економічна угода про співробітництво в допомозі сільській раді. Це мається на увазі кошти, які при будівництві будуть виділятися, кошти на будівництво цієї електростанції, 10% від цих коштів буде йти на інфраструктуру села Конюшки. І під цю електростанцію буде виділено це десь приблизно 0,73 гектара. Це мається на увазі частина і водойми, і частина прибережної. На даний момент ці землі, під які будуть будуватися, знаходяться землі запасу сільської ради. Ці землі запасу — це громадське пасовище. Я думаю, що якщо ми тут візьмемо десь около 25 арів цих громадських пасовищ, то стане, як кажуть, ще і селу стане місце, де пасти корови, і буде побудована станція.
Мікро ГЕС буде підключена до загальної мережі Прикарпаття Обленерго. І ще зауважив сільський голова Іван Іванців, що русло річки буде поглиблено до 2,5 метрів на довжині 1,5 кілометра. Працюватимуть тут тільки мешканці села.